Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Вчора ходила пройтись і купила, зайшла подивитися, згадала, що колись у мене був такий тонер для обличчя. Він мені до вподоби. І знаєте, чим він мені подобається? Я буду казати лише за свою шкіру обличчя. У мене вона жирна та комбінована. Навіть взимку може бути якась сухість, але це випадок, скоріш за все, буде, коли дуже сильні морози. І крем, наприклад, для обличчя, це я вже на ніч роблю процедури, тому що на день у мене воно важке. Я повторююсь для тих, хто нещодавно на моєму каналі. І дякую, що ви підписуєтеся. І хто без підписок дивиться, до речі, теж підписуйтесь, вам не складно, а мені приємно. І чим мені подобається цей тонер, тим, що він як і тонік іде, і вже як доглядове щось. От зараз я його нанесла, вмилася, ранок я його нанесла. І я відчуваю, що не те, що як підтягується шкіра, ну якусь дію його я відчуваю, розумієте? Тому і він такий зручний, тут дозатор іде. В мене колись був, потім я про нього забула. Інколи хочеться зробити собі щось приємне. Ось вчора і зробила. Ось так поставила ліхтарик на цю тумбочку. <laughs> О, і воно нормально. Потім взяла та й забрала. Тому вирішила з вами поділитися. Так, тут в мене є світло, світиться торшер, тому що я включила станцію, вона лише дає світло на цю кімнату і працює Wi-Fi. А решта без світла. І мені цього, ну, на зараз достатньо. Мої дорогенькі, дивіться, яка у нас осінь. Я ближче до торшера, воно так краще буде видно. Яка у нас тепла осінь, що вона допомагає нам трішки зігрітися.
Природа нам допомагає теж. Так, ну що, будемо збиратися. Сьогодні понеділок. Яке число? Ходімо, подивимося. Я вже забула, яке число. Включила? Виключи. <laughs> Ну, таке що? Ага, 24 листопада у нас на вулиці. Починаємо новий влог. Це вирішила ближче вам показати. Можливо, в ванній кімнаті воно не було видно, що то за тонер. Чому саме тонер? Тому що він не містить у складі спирт. Тонік він як завершальний етап очищення, а тонер як початок догляду. Тому думаю, а мені якраз два в одному і буде добре. В цій кімнаті світла немає, але все ж таки робимо макіяж. Як вже буду, дістала всі свої пензлики і щось якось будемо. Збираємося на темну. <laughs> Ну, а що ти будеш робити? А потім на вулицю як вийду, когось як налякаю. Ні, ну а що? Як би там не було, робимо з себе гарно. Хто як не ми, і хто як не ми саме для себе. Ну, ось так. І моя улюблена помада. Сьогодні все найкраще. Так. До речі, дівчатка купували, побачили у мене цю помаду, купували, то вони задоволені. Саме цей тон, зараз я вже не пам'ятаю який, а я вам покажу. Я маю надію, буде видно. А ні, запитайте, я в коментарях потім напишу. А дивилася відгуки, думала, може, якийсь інший тон взяти, і дивилася відгуки, завжди так звертаю увагу, то на якийсь тон він такий більш шоколадний, це більш як рожевий, а то коричнево-шоколадний, ну, щось таке. То написали дівчатка в там відгуках на сайті Брокард, я дивилася, що не сподобалось тим, що швидко скачується. Чи має значення тон, не знаю. А можливо, термін придатності якось там впливає. Тому начебто все, не все. Тепер все. Ходімо. Зараз вийду на світло сюди. Та начебто нормально. Ходімо далі. Сьогодні що мені треба купити щось, приготувати, поїсти. І зараз буду збиратися йти в магазин. Нікуди поки не будемо йти з вами, поки збиралася, почав накрапати дощ. Я не хочу під дощем йти, не зачекаю трішки. До речі, дівчата, приготувала, хочу вам показати моя знахідка в тому, що купила, користувалась, потім забула, тому що на очі не попадалася. Це крем-скраб для рук та ніг. Є український виробник. І я завжди для ніг його використовувала дуже десь один або два рази на тиждень. Він має такий приємний аромат ягід. От. І там такий, здається, як цукор дуже крупний, коли тільки береш. І що хочу сказати, я вам казала за мою жирну шкіру обличчя, але руки – це зовсім інша історія. І він, зараз хочу взяти вам ближче показати. Він такий, чуєте, як шкрябає. І це я беру, наприклад, та зараз зроблю. Ось так от на руки.
Коли дуже-дуже сухі, чуєте? Дуже-дуже сухі руки. І так, недовго. Нанесла і трішки так втираю, а потім або в плівку, або рукавички такі, як в магазинах не продаються, а якщо щось там брати, наприклад, такі широченькі, ото одягаєш на хвилин 15-20. От. Ой, дівчата, це і змиваєш потім. І наносиш, воно і видно, як, мабуть, видно, не видно, подивимось. Ну, плівку бажано. У мене зараз нема нічого під рукою. Зараз змию. Так, порядок. Такі гладенькі ручки, гладенькі, їх так приємно торкатися. Так, закриваємо. Тому, дівчата, рекомендую. Ви знаєте, я завжди кажу, що мені підходить, а комусь там може не підходити, але це той момент, коли підходить усім. Це зовсім не реклама, це я бог зна коли купувала, і купувала я за свої гроші, де я купувала або мейкап, або розетка. Замовляла тоді. Ну, руки такі гладенькі. Ну, зараз треба крем ще нанести, тому що теж український виробник. А, до речі, це один і той же самий виробник, але так співпало. Так що я хочу вам сказати, правильно це робити на ніч, а не так, як я зараз робила. І я використовувала крем для рук, але як би я робила правильно і як я завжди роблю, це теж професійна косметика, я вам неодноразово про це казала. Двієчка – це маска, крем-маска, колаген і я на ніч. От це було б ідеально. Що таке? Блін, повітряна тривога. Добре. І, до речі, це теж є професійна косметика, і це професійна косметика, український виробник. Я вам вже про це розповідала, але нагадую, мені і мімоза подобається, і той верес, чи що воно там таке. Двічка – це маска для рук. А це крем. Трічка – це крем для рук.
Та кутікулу. А це я навіть в екстрених таких ситуаціях я використовувала і для обличчя. І оце скраб зробити на ніч на 10, 15-20 хвилин під такі рукавички, змити і потім вже наносити маску. То взагалі був би ідеальний варіант за доглядом для рук. Якось так, мої дорогенькі. Так, все, вимикаю станцію. І будемо йти з вами. А я зараз проходжу, і тут є у нас магазин, і вони вже роблять таку декорацію для новорічних свят. І знаєте, що хочу сказати, що дуже класне рішення. Чому? Тому що воно як бархатом такі коси, і якось цікаво так виходить. Мені так подобається. Мої дорогенькі, можливо, я якось не дуже в тренді або не розуміюсь в трендах. От минулого року було, прикрашали магазини, таке як стрічками хрест-нахрест і такий бант. І мені завжди здавалося, ой Боже, а хто там помер, що сталося? Ну, можливо, я це не розумію. А от в цьому році я побачила, як магазин прикрашає. Мені сподобалось. Зайшла в Сільпо, дивлюся, масло вершкове, ціна тижня, дивіться, 79 гривень. Біло 82%, то, мабуть, я декілька візьму по 79 гривень, чому б ні? Беремо. А в Сільпо вже прикрашають все до Нового року. Ось такі прикраси. Банани по 69 гривень, до речі, але такі прикраси. Ого! Новий рік, Різдво. На порозі штучна ялинка 499 гривень, така невеличка зі снігом. Такі стенди вже з'являються з усілякими прикрасами, будь-що. Це кому треба, дівчатка будуть, то зверніть увагу з такими кульками. Ціна тут Бог зна де, але кому треба, той все знайде.
І гірлянда 179. А що це за гірлянда, я не бачу. Ну, якась. Якась. І кажуть, коли з'являються перші холоди, то тягне на салат з майонезом дівчатам, а мені навпаки щось хочеться таке з помідорками, он жовті 93, о, 72 гривні. Ось такі. То може візьму, у мене там є м'який сир, якийсь огірок, зелень, помідорки з олійкою. Беремо. До речі, мінус 36%, зараз 159 гривень. Ось такий кетчуп, дівчатка. Хайнц. Скільки там? Та літру немає. 875. Ну, то може взяти, нехай буде. Ще в Сільпо з'являються усілякі такі солодкі новорічні подарунки. От. Різні ціни різні. Ну, 239. От різні. 189. 119. О, вже почалося. 249. 149. Ну і так далі. Виходжу з Сільпо, бачу, у них тут своя фотозона із ялинками, там, з чобітками. Боже, а я заходила і не бачила. А зараз буде розпаковка. Я покажу, що я сьогодні купила. Так, перше. Помідори. Це я вам показувала. Ми разом з вами купували 72 гривні. Далі взяла таку зелень, мікс листів свіжих. Там я дивлюся шпінат, і рукола, і все, що завгодно. Якраз хочеться, хочеться, то треба. А далі масло вершкове. Ой, огірок десь. Огірок. На 28 гривень 64 копійки ось такий заважив. У мене сумнів, що він хороший, але якщо дуже хочеться, то нехай один та й буде. Так, масло я 3 пачки купувала. Так, по 70 з чим. Ну, щойно показувала, я вже не пам'ятаю. Ось чек, то подивимось потім. Хоча що там дивитися. І такий кетчуп такий вирішила взяти.
Буде бажання сьогодні-завтра, будемо їсти, значить, сьогодні-завтра, або коли захочеться. Бо інколи таки воно і хочеться. А це я заходила в наш ювілейний. Так, і такий гарненький шматочок на відбивні, але не все там буде на відбивні, тому що один бік мені сподобався, а інший бік, ну таке. Думаю, нехай буде на 317 гривень, кілограм 259,90. Заважила на 1 кіло 222 грами. От хотіла б так сказати. Бачите, і добре. Ну, все. Торба порожня. І ось, передбачення. А що там сільпо нам? Бо я щось перестала звертати увагу. Акції запрошують. Передбачення. Ну, от, так то й так подивимося. Я не бачу без окулярів. <laughs> Але вам показала, буду монтувати і сама подивлюсь. Ну, мабуть, щось хороше. Оце у мене сьогодні такі покупки. Світла ще не буде десь. Ой-ой-ой-ой-ой, 1,5 години піду, я ще пройдуся, тим паче на вулиці виходить сонечко. Ага, я таки вийшла на вулицю. Дощик у нас вже закінчився, та й він невеличкий був, так, накропав. Думаю, ні, треба на вулицю виходити. Ага. Зараз пройдусь у сквер, подалі від генераторів. Де тут, що тут наші троянди? Їх небагато, але вони є. А гарнюня, бачите, яка морозу не боїться, нічого. А ще нема морозів, але є холода. І ось іще, і там далі є. А я, до речі, щойно заходила в Аврору і звернула увагу на те, що з'являється різдвяний новорічний декор. І вперше я це бачу, що як в українському стилі або традиціях, скоріш за все, так правильно сказати, коза, яка ото ходить щедрувати, чи що вона ходить там, На Різдво, Новий рік, щедрівки, колядки. І це перше, що я побачила. Колись я вам казала, бажано, щоб там Миколайчики були, а не Санта-Клауси. Ну, Миколайчиків ще я не бачила, а ось коза різдвяна. Менша там 200 з чимось гривень коштує, а більша 300 з чимось гривень. То так, приємно була здивована. Ось і хмари проходять, сонечко поступово виходить. О, яке сонечко пішло, пішло, а на завтра ще більше сонечка має бути. І тепло на завтра обіцяють плюс 11. І от зранку не хотіла виходити, тому що накрапає дощик. А потім таки вийшла, і знаєте, що ці промінчики сонечка дають усмішку на обличчя. І хочу вам, мої дорогенькі, побажати, щоб, незважаючи на погоду, у вас завжди ось тут був промінчик сонечка, який вас обігріє і подарує усмішку. Чому я це кажу? Тому що я вже вам казала, і я не відмовляюсь від своїх слів, що ми кожен один одному брешемо. І коли кажемо, як ти там, як справи, і кажемо, все добре, воно не добре у нас, от погодьтесь, тому що те все, що ми бачимо, ми проживаємо. Я досі не можу відійти, як батько колихає труну своєї однорічної дитини. Але все ж таки якось намагаєшся це все приборкати ззовні, хоча б ззовні. Інколи здається, що сідає батарейка, а ти не знаєш, тобі неможливо її замінити. Але знай, що є люди, вони як батарейки, один одного підтримують. Фух. Дякую вам велике за те, що ви є. Потім так трапляється, що зовсім незнайомі люди, яких ти не знаєш, ніколи в житті не бачив, та й вони тебе не бачили. Вони є твоєю батарейкою, коли батьки в темряві ставлять машини, вмикають фари і освітлюють спортивний майданчик там, де діти тренуються у футбол.
Бережіть своє життя. У нас є в житті багато батарейок. Головне це підкреслювати, бачити, цінувати. І незважаючи на темряву, завжди сонечко буде нам пробиватися, будемо знаходити щось гарне навколо нас. А у нас іншого виходу немає. Бережіть себе, мої дорогенькі, і до зустрічі в новому відео. До побачення!